У мене очі.
Нарешті. Треба було льодянку брати. Встигнути на гірку, поки є сніжок, так, Єва? Всім привіт-привіт, любі друзі! Вітаю вас в новому відео. На календарі 3 січня. Я сіла біля віконечка, п'ю каву, доїдаю новорічний рулет Павлова і насолоджуюсь красою за вікном. Нарешті! Нарешті, погляньте, яка краса за вікном. Випав сніжок. Супер. Різдво і Новий рік мали таке європейське, без снігу. Але я знала, що зовсім скоро він випаде. Дуже його чекала. Вже хочемо на санчата, піти на горку з Євою, покататися. Тому сьогодні обов'язково йдемо підвал по сани і на горку. Бо чую, що він довго не протримається. Морозу нема. Піде Єва з мамою, так?
Я тут хоч якийсь.
Так, я збираюся, ми зараз йдемо з Євою на роботу. Ку-ку, привітайся.
Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Ми йдемо вітати нашого адміністратора Юлю. В неї на днях було день народження. І ми сьогодні збираємось з робочим колективом її привітати. Йдемо на роботу. Так, хочемо ще сьогодні з Євою встигнути на гірку, поки є сніжок, так, Єва?
Так.
Скоро сніжок розтопиться, бо погодка плюсова, тому треба користати моментом.
Кобайся.
Так, трошки собі підкрутила волосечко і зараз будемо виходити. Будемо брати
Тата.
санчата.
Так.
Я не знаю, то що снігу не дуже так топиться. Йдемо два рази спустимося з гірки і йдемо до мами на роботу, добре?
Так.
Класно?
Так. Мама мені сподобалась.
Йдемо на гірку?
Так.
Треба було льодянку брати.
А я так.
Єва?
Так.
3, 2, 1, поїхали! Класно?
Так, я ще
Сподобалось? Ще раз? Пішли, Івань.
Ось тривога почалась. Наші ялиночки. Притрусив сніжок, бачиш, як гарно? Заходить. Славімо. Славімо. Дуже красиво.
З днем народження тебе, з днем народження, Юля, з днем народження тебе. Ми тебе вітаємо, всіх благ тобі бажаємо, правдивого жіночого щастя також.
А ми такі возраст. Дякую, мишечка.
Мишечка.
А ти собі потім почитаєш, що тобі написала. Маленька. Дякую. Тобі довго? Ні.
Все, вона вже тарілки розкладає, дивися кожному.
Та?
Ти дивись.
Та, вона дуже господинька.
Я й
Єва, ти сервіруєш, та, Івой?
Вона така молодець, я кажу, до тарілки розкладати, вона вже дивиться.
Молодець. Ну.
Господинька мамина.
Господинька, я собі на своє місце.
Ой, треба було таборки сказати, що я
Я теж, а що пані Олі нема?
Пані Оля захворіла.
О, всі похворіли.
Я тако беру того стільця і йду сюди.
Я теж тут на своєму місці.
Ставте. Раз.
Мені добре.
І два.
Ми з санчатами їдемо додому.
Супер!
Супер-пупер. Ні, ми гуляємо, Єва. Пішли.
Добре, дівчатка, папа, бо я ще біжу.
Все, па-па, па-па. Угу.
Мам, мама.
Сідай. Всім привіт! Куди ми їдемо, Єва? До Соніка їдемо.
Соника.
Їдемо до Львова, будемо дивитися мультик про Соніка, так?
Так.
Ми вже всі готові. Зараз виїжджаємо до Львова. Сьогодні в Єви буде перший візит в кінотеатр. Надіюсь, їй там сподобається. Вона хоча б просидить половину сеансу, а не вийде звідти через 5 хвилин. Ну, Соніка вона любить. Зараз всі мультики дивиться з Соніком, кіндери тільки з Соніком, тому, надіюсь, їй буде цікаво і сподобається.
Я падаю.
Нам перше візьмемо це квитки.
Ти
Кульки гарні. Круто.
Какого?
Ти трошки Єва підростеш і підемо з тобою на каток. Ти ще трошки замаленька. Бо мама сама не вміє добре кататися з татом. Так.
У мене очі. Не після алкоголю. Я в тебе скинув, так?
Придбали квитки, і до початку сеансу в нас залишилася ще година, тому вирішили погуляти по торговому центрі. Зайшли в Юск, а тут мега знижки на новорічну колекцію. Ось такі гноми досить великого розміру, коштували 1200 гривень, зараз їх можна придбати всього-навсього за 400 гривень. Досить вигідна пропозиція. Обожнюю такого плану магазини, я б тут проводила годинами час, все пробувала, нюхала, роздивлялася. Саме тут можна знайти чудові пропозиції для облаштування будь-якої кімнати у вашій оселі. Саме в таких магазинах я надихаюсь, адже тут можна щосезону побачити нові дизайнерські рішення, як гарно облаштувати свою квартиру чи будинок, щоб це виглядало стильно, красиво. Особисто мені дуже імпонує цей скандинавський стиль.
Та ми що тут?
Ха-ха, мені подобалось.
Подобається?
Давай.
А дивись, яке тут гарно для тебе, Єва, дзеркальце. Дивись, Євонь, такий столик для тебе гарний, косметичний.
Во! Мені подобається.
Подобається? <laughs> Хочеш присісти?
Так. На хо.
Сідай. Такі шуфлядки тут є.
Це є якісь тут кінчики. І тут є.
Це акція за 5 тисяч, було 8900.
Де? Де мама?
Кульки класні. По 79 гривень. Завітали ще в Сінсей, тут також знижки на новорічні товари, на декор, на одяг. Чесно кажучи, я себе дуже-дуже стримувала, щоб нічого зайвого не накупляти, але все ж таки дещо купила. Далі відео покажу, що саме. Дуже мені сподобалась ось така поштова скринька для листів Святому Миколаю. Хто живе у власному будинку, це просто чудовий варіант, щоб зробити магію Різдва ще казковішою. Які великі.
На.
Бачиш, які светрики гарні. Новорічні.
Подобається.
Ні.
А динозавр тобі подобається?
Година пролетіла зовсім непомітно, ми вже в кінотеатрі. Єва тут вперше, їй все так цікаво. Вона дивиться, розглядає, пробує. Ну, а ми взяли попкорн і відправились на Соніка.
Ні.
З сиром, карамельний. Єва, ти хочеш карамельний чи сирний? Карамельний, так? Солоденький?
Так.
Добре.
Це смачно.
Ближче сюди до лінієчки підійде?
Такі вони почекати.
Отак.
102. Я зріс 102.
102?
Та я тільки що мірила.
Десь під ножку. Раз, два, десь під ножку. Це ноль. Тато тобі дасть, почекай. Все буде добре.
Почекайте, що це таке? З днем землеславлення?
Та ні, це з днем землеявлення.
Сьогодні річниця, відколи ти з'явився на землі. Твій земний день народження.
Отже, змагання – це спосіб мене сплавити, не дарма я не повівся на його результат. То вечірка на мою честь?
Тобі сподобався Сонік? Так. Поїдемо ще? Добре. Ходи.
Угу.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee? Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy Shine so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy candle shine so brightly. From base to
Хрещається в ріці Йордані. У нас сьогодні свято Богоявлення. Ще до появи дітей у нас з друзями в цей день була традиція. Ми їздили в ополонці, купались. Дуже мені подобався цей процес, але зараз поставили трішки цю традицію на паузу, адже дітки малі, захочуть за тобою в воду лізти, тому чекаємо, щоб діти трішки підросли і обов'язково відновимо цю традицію. Сьогодні запросила нас в гості моя подруга Галя, тому я, Рома і Мар'яна йдемо до неї щедрувати, вас обов'язково візьмемо з собою. І помаленьку різдвяні свята вже добігають свого завершення. Чесно, в Україні ці свята дуже затяжні, потім особисто мені дуже важко переходити в такий робочий графік, але потрібно вже переналаштовуватись. Я вже давно не була в садочку, я давно не була на роботі, тому ще сьогодні відсвяткуємо і все, будемо чекати великодніх свят. Хочу вам показати ось цю красу. Вчора були у Львові і в Сінсеї мені дуже сподобався ось такий будиночок, він немов би із справжніх пряників. Такий реалістичний, дуже мені сподобався. Там на всю новорічну колекцію знижка мінус 50%. В сезон цей будиночок коштував 279 гривень, я його взяла за 139. Дуже хороші знижки в всіх магазинах. Ось такий килимок для випікання. Хотіла такий світленький, в мене є червоні, сині, але хотілося ось такий біленький, гарний. Щедрівники.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі.
Ми якраз прийшли до священик кропить хати.
Чекати свята твою, вимолити народилася
Софійка.
Дай Боже, щоб тільки в мирі. Всього доброго вам. Христос хрестився.
Ходіть.
Що всіх не покропили, так? Хай Бог заблагословить.
Єва, дивись, водичка.
Вони йдуть щедрувати, ні?
Та.
Хай Бог благословить всіх благ вам.
Щиро дякуємо. Христос хрещається, можна защедрувати?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щиро вас вітаєм, щоб були у вашій всій родині діточок багато, щоб були всі здорові.